Бачите, олія соняшника рафінована, подешевшала. Гарно. Не знаю, чутно ні, але лунає повітряна тривога. Я чекаю свого тролейбуса. Зараз поїде. Ось і мій тролейбус. Сідаємо. І їдемо. Це вже моя електричка метро під'їжджає. Зараз їдемо на Тюринку. Там ще вам покажу щось. Це я вийшов з метро Київська. Йду. Це вже Тюринка. Такий район міста Харкова. Кому цікаво, дивіться. Кому не цікаво, <laughs> можете вимикати. Ось безпосередньо це вулиця Тюринська. Раніше назва була Якіра. Якіра вже немає. Зараз вулиця Тюринська. Щось воно пищить, десь, десь щось їде. Це не повітряна тривога, це я вважаю, що швидка допомога. А небо яке гарне небо. Да, краса, краса. Для лютого місяця це дуже і дуже гарна погода. Як я і вважав, це швидка допомога. Яке гарне небо, які <laughs> розмальовані красиві будинки. Це Воробйові гори. Гарно сьогодні у Харкові. Якщо б не тривоги, зовсім було б. Якщо б не війна. Ладно. Побачили зі мною Тюринку моїми очима. Дуже гарно. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Чия ж школа? Ну, зараз це двадцять третій ліцей. Все, пока.